До спортивного комплексу в Королівці на благодійний турнір із футзалу для захисників України, присвячений пам'яті Любомира Бордуна, завітали 12 команд. Серед них як аматорські, так і професійні футзальні клуби. Це подія, яка об'єднала не лише футболістів, а й громаду задля вшанування героя та допомоги військовим. В заході була присутня родина Любомира Бордуна, зокрема мати Надія Бордун, а його дружина подякувала організаторам та всім, хто долучився до цієї ініціативи, зазначивши, що такі події допомагають зберігати пам'ять про Любомира та інших захисників.
Футбол – це, ну, тобто, умовно, це була річ, яку Любомир любив дуже сильно, і це було його захоплення таке тривалістю протягом всього життя. Вони навіть на фронті у моменти, коли вони, ну, їх виводили з нуля, вони грали в футбол з хлопцями також. Андрійчику Дмитру належить ця ідея. Звісно, що я її підтримала, бо дуже важливий момент. Пам'ять про людей жива тоді, коли ми про них пам'ятаємо і говоримо.
Турнір пам'яті Любомира Бордуна – це більш ніж спортивна подія, вважає один із організаторів Дмитро Андрійчук. Це приклад того, як спільна справа може зцілювати рани, підтримувати тих, хто втратив найдорожче, і надихати нас не здаватися у боротьбі за Україну.
Любомир був така порядна, мудра і активна людина. І він, ну, шкода, що ця війна так швидко його забрала, тому що він мав би ще багато дечого здобути, бо попри його характер, мудрість, він мав в цьому житті ще багато дечого здобути, саме в освіті чи в політиці, бо він був такий.
Ще одним із співорганізаторів турніру виступив гравець української прем'єр-ліги клубу «Кривбас» Олександр Романчук.
Появилася така ідея, давай зробити щось хороше і нагадати людям про наших героїв і особисто про Любомира, що треба пам'ятати, не забувати і вшановувати пам'ять, і завжди кожного дня дякувати, і відповідно донатити, бо сьогодні в нас збір на допомогу бригаді 10-й окремій штурмовій Коломийській, де він служив. Тому я думаю, це як такий меседж для людей, що не треба зупинятися.
Перемогу здобула коломийська фурнітура «Експрес-24», яка в драматичному фіналі переграла команду «Трусарді Тім» зі Львова. А в поєдинку за бронзу місцева команда ФСУ поступилася ямницькому рибаку Галії. Під час турніру провели аукціон. Один із найдорожчих лотів придбала команда «Переможець», яка заплатила 21 тисячу гривень. А оскільки Любомир був бійцем 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», то всі кошти передали на її потреби. Це понад 172 тисячі гривень. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».